Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Оскільки я придбала свій перший ігровий ноут, мені здається, буде просто гріх не розповісти про нього більш детально. Огляд не рекламний, тож буду ділитися всім, як я. Так, перед початком хочу попередити, що це мій перший огляд на техніку. Я постараюся викластися на максимум. Але якщо у тебе будуть якісь зауваження, ти обов'язково пиши. Що це взагалі за модель? Це H P Victus Gaming. Тут стоїть R T X сорок п'ятдесят на шість гігабайт. Процесор A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот сорок H S з тактовою частотою до п'яти гігагерц, шістнадцять гігабайт D D R п'ять оперативки і п'ятсот дванадцять гігабайт S S D. Екран шістнадцять і один дюйма, I P S Full H D з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Особисто у мене немає прямих конкурентів цієї моделі. Це мій перший ігровий ноутбук. З техніки вдома ще є MacBook Air на ем один і мій старенький П К з Core ай сім шість сімсот K, відюхою R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт і шістнадцять гігабайт D D R чотири оперативка. Коли я побачила його на полиці в магазині, мене одразу зацікавив його зовнішній вигляд, а вже потім я підійшла читати його характеристики. І ось тут, як то кажуть, зірки зійшлися. Стильний, білий корпус виглядає свіжо і мінімалістично. Цей ноутбук – це про баланс. Він не надто помітний або химерний, але при цьому в ньому є цікаві геймерські штучки. Ззаду красивий повітровідвідник, як на космічному кораблі з Дюни. Матеріал, звісно, не топовий, але доволі приємний матовий пластик. По кутах злегка закруглений, через це зручно брати в руки. Логотип V на кришці додає фірмового шарму, типу як яблучко Apple. Тільки, на жаль, дуже сильно мазке. Варто доторкнутися до нього пальцем, і вже час бігти з ганчіркою і спеціальною рідиною. Клавіатура має підсвічування клавіш, колір і мерехтіння можна налаштувати в спеціальній прозі. Вага два і три кілограми, що, як я розумію, прийнятно для ігрових ноутбуків. Взагалі, що стосується зовнішнього вигляду, я ним дуже задоволена. Він стильний, акуратний, нічого зайвого. шістнадцять і один дюйм. I P S-дисплей з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і частотою оновлення сто сорок чотири герци. Мені після шістдесяти герців взагалі кайфово. Все таке плавне, але яскравості двісті п'ятдесят ніт замало. Екран ще й матовий. Мені після мака з його яскравістю трошки темнувато. Ну а враховуючи ще й те, що я взагалі погано бачу, то для мене це суттєвий мінус. Кути огляду хороші, а кольоропередача не професіональна, як для колористів. Але come on, це ж ноут для ігр. Кому та кольоропередача тут треба? Ось де починається найцікавіше. Залізо, звісно, тут не найтоповіше, але свої гроші воно відпрацьовує на всі сто. Я думаю, немалу роль тут відіграє охолодження, тому що під навантаженням він дуже шумить, ніби винищувач йде на зліт. Охолодження явно плюс. Такий шум від ноута, на жаль, мінус. Але я розумію, що інакше це не зробити. А хоча, знаєш що, краще один раз показати, аніж два розповісти. Ось сам послухай, як шумить.
Температура процесора і відюха при цьому залишаються в межах норми – сімдесят п'ять вісімдесят п'ять градусів. А тепер давай перейдемо до тестів в іграх. В усі ігри я граю в Full ейч ді, бо два ка це залізо, я думаю, не витягне. Почнемо з тесту Black Myth Wukong. Я його раніше проходила на старому П К на мінімалках при тридцяти еф пі ес. А на цьому ноуті з налаштуванням у Cinematics, ді ел ес ес, але без генерації кадрів можна грати в п'ятдесят сорок п'ять еф пі ес спокійно. А ось якщо знизити налаштування до високих та увімкнути генерацію кадрів, то вже він видає вісімдесят п'ять сімдесят еф пі ес. Мене більш ніж влаштовують такі показники. Наступним буде Кіберпанк. Тут все на максимальних налаштуваннях, без трасування променів, може видавати в середньому шістдесят еф пі ес. А ось якщо увімкнути рейтрейсинг, то впаде до сорока-тридцяти. Мені добре і без трасування, але якщо для тебе це важливо, то це може стати проблемою. І зараз переходимо до самого цікавого – Stalker два. Тут відбувається щось дивне. Може, ти мені підкажеш? Що я тільки тут не пробувала. І драйвера оновлювала, і вимикала інтегровану відюху від ей ем ді, і різні моди качала, і всі налаштування перепробувала, але еф пі ес іноді рандомно падає. І саме дивне, що він падає до десяти, коли я вмикаю генерацію кадрів. І я не знаю, як і чому. Але при високоепічних налаштуваннях можна грати в тридцять-сорок еф пі ес спокійно. Одного разу в мене вийшло нормально запустити генерацію кадрів, і тоді можна було грати в п'ятдесят п'ять шістдесят еф пі ес. Але потім знову заглючило. Тож, якщо ти знаєш, як це можна виправити, пиши. Після ар ікс п'ятсот вісімдесят на цьому ноуті літає все. Так що мені для ігор його вистачить на перший час. Єдине, що в Silent Hill у мене чомусь пригальмовувала картинка, коли я йшла до нової локації. Можливо, не вистачало оперативки. Але в цілому все гуд, якщо не чіплятися. А ось ще давай протестуємо його для роботи. Я скачала один проєкт для After Effects і зарендерю його на MacBook, на П К і на цьому ноуту. Звісно, я розумію, що кожен проєкт може відрізнятися за часом рендерінгу, ну і за складністю для різного заліза. Але хоч приблизну продуктивність у побутових завданнях можемо зрозуміти. Почнемо з результатів старенького П К. Він впорався за дві години сорок вісім хвилин. MacBook Air на ем один встиг за одну годину тридцять чотири хвилини. А ось Victus зарендерив за сорок шість хвилин. Тож для відеомейкерів цей апарат буде в нагоді. Клавіатура тут повнорозмірна, з цифровим блоком і, як я вже говорила, різнокольоровим підсвічуванням. Її ми налаштовуємо в програмі OmenHub. Там ще можна налаштовувати обробку звуку, запис з мікрофона і вебку, ну і так далі. Клавіші натискаються м'яко і майже безшумно, так що можна спокійно працювати або грати, навіть якщо поруч хтось спить. Знаєш, відчуття від натискання реально кайфові. Пальці прям ковзають по кнопках. Ну і плюсом є підсвічування, аби у темряві було атмосферно і добре видно. Для геймерів це взагалі знахідка, адже відгук відмінний, а руки не втомлюються навіть після довгих каток. Що стосується трекпада, Великий, зручний і чуйний. Реагує на всі рухи як треба. Прокручувати, свайпити, зумити – все робиться легко і плавно. Поверхня приємна на дотик, палець не ковзає і не гальмує. Якщо ти любиш користуватися трекпадом, тобі має зайти. Особисто я не фанат використовувати трекпад. Навіть на топових ноутбуках я пробувала поклацати, знаєш, не моє. Ємність акумулятору сімдесят ват годин. При звичайній роботі браузер, відео він тримає приблизно чотири години. В іграх же ноутбук сідає менш ніж за півтори години. Портів достатньо для повсякденного використання. До речі, величезний плюс, що тут є механічна шторка для вебки. І людям, які переживають, аби за ними ніхто не стежив, тепер не потрібно заклеювати камеру ноутбука пластиром. Динаміки тут, як написано від фірми Bang енд Olufsen. І якість непогана, є який-не-який бас. Ну що, давай переходити до підсумків. До плюсів я точно можу віднести залізо, дизайн, мінімалізм з геймерським вайбом, зручний і ергономічний корпус. Охолодження, він не гріється як праска. Завдяки ефективному охолодженню ноут менше зношується. Ну а значить, прослужить тобі довше. Працює стабільно, менше перегрівів, менше лагів. Швидка зарядка. Як на мене, це прям дуже круто. Це економить один із найцінніших людських ресурсів, таких як час. Якщо в тебе активний спосіб життя і ноут потрібно постійно тримати біля себе, то тобі не потрібно півдня проводити біля розетки. Мінуси, які я помітила. Яскравість екрану. Яскравості тут явно не вистачає. Гучність охолодження. Якщо захочеться пограти вночі, а поруч із вами хтось намагається заснути, наймовірніше у людини поспати міцно не вийде. Якщо, звісно, вона не вміє засипати на злітно-посадковому аеродромі. Сів ти за ноут десь у кафе або на навчанні. А за кілька годин ноут уже натякає. Гей, давай но підзарядимося. Коротше, не наймобільніший варіант для довгих прогулянок без зарядки. Ну але зате, поки він підключений, вичавлює із себе максимум. Загалом я поки що ноутбуком задоволена. За свої гроші він чудовий варіант. До речі, для монтажу, графіки та фотошопу він також підійде. Мені буде цікаво почитати твою думку щодо цього ноутбука. Можливо, ти теж володієш цією моделлю або хоча б чув про неї. Напиши, що думаєш, які є плюси і мінуси на твій погляд. Дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!